Ну, якщо ви захочете передивитися.
Да, вам захочеться, може, передивитися, може, хтось сьогодні не встиг, але теж важливо е, повправлятися в цьому. Просто хочу сказати, що ем, ті вправи, які ми зараз будемо виконувати, вони залежать, ну, тобто ми зараз підібрали буквально за вашим запитом. Оцих вправ на зняття напругу в тілі, на роботу з м'язовим панцирем, їх дуже багато. І на цьому можна вистроювати взагалі окремий тренінг з тілесної терапії. І він, ну, дуже дієвий, це дуже дієві вправи реально. І якщо е, їх повторювати щодня, там певні вправи, а певні вправи навіть робити, скажімо, раз на три тижні, то це вже буде ок, дуже класно ок буде для вашого фізичного і психічного стану теж. Бо наше тіло дуже тісно пов'язано все-таки з емоціями, да, і те, як ми, впливаючи на тіло, ми можемо впливати і на свій емоційний стан, і на свої думки так само. Тому зараз оце буде кілька вправ за запитами тих, хто був на групі. Це з одного боку буде, ну, справедливо по відношенню до тих, хто приходить на групу, і до тих, хто не приходить на групу. Да? От, значить, наступного разу, кому треба, то нехай приходять на групу, і тоді буде для них робота. Ем, так, добре.
Давай, на тебе фокусувати.
Дивіться, ви зараз можете навіть вимкнути відео, тому що вам не потрібно буде, ну, мені не потрібно на вас дивитися, а вам буде комфортніше ви-, виконувати ці вправи. А, а я буду з відео, щоб можна було відслідковувати, як це робиться. Так, перше це китаєць зробимо, да?
Давай. Угу.
Значить, перша вправа називається китаєць. Ну, це щоб не хочеться ображати, в нас в групі, групі китайців немає, ну, може, в когось китайське коріння. Це не образливо буде, просто це така дуже влучна назва вправи. Це вправа на розслаблення м'язів обличчя. Взагалі-то я хочу сказати, що обличчя має велику кількість м'язів, дуже велику. І працюючи тільки з м'язами обличчя, вже можна зняти напругу або е, зрушити процес зняття напруги у всьому тілі і відновити власний стан. Взагалі, вправу китаєць класно робити, наприклад, перед сном. Або, наприклад, в е, е, якійсь миті, де ви відчуваєте, що ну, дуже багато всього на вас навалилося, і ви з цього ніяк не можете вигребти. Або ж ви вночі прокинулися і не можете заснути. Тому ось така вправа китайця. Це будуть м'язові рухи пов'язуватися із дихальними циклами.
Отже, ми будемо напружувати наші м'язи обличчя, роблячи китайця, тобто сильно-сильно замружуєте очі і сильно розтягуєте губи в посмішці. І тим самим відчуваєте, як у вас напружуються м'язи лоба, брів, щік, губів, підборіддя.
Підборіддя.
І зараз іще поєднуємо це з диханням. Тобто ми напружуємо і робимо оцю маску китайця на вдиху, потім ми затримуємо дихання і потім робимо видих. Знов таки згадуємо з попередніх наших зустрічей, що вдих має бути коротшим, ніж видих. Буде добре, якщо ми будемо рахувати так. чотири рахунки вдих, ну, хоча б два, краще три рахунки затримка дихання і на вісім рахунків видих. Давайте будеш рахувати, я буду робити.
М.
І спробуємо так.
Ще зразу хочу додати, що якщо у вас не виходить зробити такий ж, ну, довгий видих, нічого страшного, це тренується.
Довгий видих.
Але якщо ви трішечки зробите довшим, ніж вдих, це вже дуже добре.
Навіть як... Да. Тобто навіть якщо у вас видих вийде е, на п'ять рахунків, це вже буде добре. Потренуйтеся ще наступного разу, чи в наступному тренуванні вже буде на шість, а потім на сім, а потім на сім з половиною, а потім на вісім, а потім на дванадцять. Так, добре. Андрій рахує, а я демонструю. Поїхали.
Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Робимо п'ять циклів.
І п'ять циклів. Можете самі для себе рахувати і відмічати, наскільки у вас буде. Давайте ще разок, да, зробимо. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Два, три. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, в тебе навіть довше.
Ну, я ж тренуюсь.
Ну так. Видих – це таке у нас природнє розслаблення.
Тобто виходить так, що на вдиху ми напружуємося,
І можете відчути, як всі-всі м'язи обличчя напружені, навіть е, нижня щелепа, зуби притискаються один до одного. І розслаблення, і навіть щелепа нижня трошки опускається. І
І навіть можна прослідкувати під час розслаблення, просто слідкуйте за тим своєю увагою, як, наприклад, розгладжується лоб, розслабляються м'язи лоба, як опускаються брови, як повії, о, вії, повії, <laughs> як ваші вії стають важкими, затуляють очі і просто, просто злипаються ваші очі. Відслідковуйте, як опускаються м'язи щік, як опускаються щіки, наче так, знаєте, обвисають по обличчю. Простір між бровами теж відчуйте тут розслаблення. Простір над верхньою губою і під нижньою губою. Ну і таке легке відвисання щелеп. Так. Ну і поки ми говоримо, я думаю, що група зробила п'ять разів цю вправу. Так, тепер був запит на те, що є ком в горлі, і це швидше за все про те, що напруження в горловій частині і напруження голосових зв'язок і кореня язика. Тому <clears throat> дуже хороша буде вправа на зняття напруги з кореня язика. Як вона робиться? Ви кінчиком свою, свого язика починаєте, не поспішаючи, проходити по верхній, верхньому ряду зубів, по верхній щелепі, наприклад, справа наліво, потім спускаєтесь по нижній щелепі зліва направо. І так ви робите п'ять кіл. Ну,
між, між язиком, о, між губами і зубами.
да. Ну, наприклад, показую. І тепер, коли ви зробили п'ять таких
Циклів.
циклів. Просто побудьте увагою і просто спостерігайте, що відбувається з вашим язиком, і з м'язами, де язик кріпиться і йде туди ближче до гортані. Ну, тут задіяні також м'язи і щік, і м'язи, які тримають жувальна м'яза, які тримають щелепу. Просто побудьте увагою в цих місцях, відслідкуйте, як воно. І тепер навіть можете пройти увагою по всім тілі, просто відслідкувати, що змінюється. От ми з вами зробили зараз дві вправи. Китаєць і вправа з язиком. Просто відслідкуйте, що змінюється в вашому тілі. Добре.
І в іншому напрямку. Ну, в одну сторону.
А, да. І так, е, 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 другий цикл ми робимо, коли ми е, запускаємо рух язика в протилежному напрямку. Тобто ми починаємо з нижньої щелепи, наприклад, якщо ви скінчили справа внизу, да, то ви починаєте з правої нижньої до о, лівої нижньої, потім ліва верхня і права верхня. Тобто язик рухається в протилежному напряму. Знову робите п'ять циклів. Я просто даю час на п'ять циклів на роботу з коренем язика. І знов-таки хочу тут сказати, поки ви робите ці п'ять циклів, не намагайтеся зробити це дуже якісно. От дозвольте собі робити достатньо добре, так, як це буде для вас достатньо добре. Не треба бути дуже прискіпливим і вимогливим для себе. Чим спокійніше, легше і простіше ви будете ставитися до цих вправ, тим краще вони будуть у вас виходити і тим кращий ефект ви відчуєте на собі.
І тепер ви знову закриваєте очі, фокусуєтесь на своєму диханні і знов-таки фокусуєтеся на тому, що відбувається з м'язами щелеп, жувальними, з язиком, з його коренем, з вашим обличчям. Як, до речі, в тих, особливо, в кого там думок було багато в голові. Зараз відмічайте, чи змінилося щось там із наповненням голови думками. Добре. І ми переходимо до наступної вправи. В нас ще був запит на роботу з плечовим поясом. І знов-таки це буде вправа на концентрацію між напруженням і розслабленням. Напруження – це коли ми підіймаємо плечі, наче вжимаємо в плечі в голову, але тут не голову намагатися вжати, не шию зжати, а все-таки підняти плечі, а шию і голову навіть можна трошечки витягати, це теж буде корисно. І ось так тримаємо плечі піднятими вгору і потім опускаємо.
На видихі.
Да. І знову таки ми ці вправи поєднуємо з диханням. Піднімаємо і напружуємо плечі на вдиху, потім затримуємо дихання і на видиху опускаємо. Знову Андрій рахує, а я роблю. А ти порахуй, я хочу, щоб ти порахував. А то сидить тут, зіває поряд, а я это, сама, сама, сама.
Я зіваю, а відкриваю рота від задоволення.
Давай, давай, рахуй.
Давай. А, і ще, ну, коли плечі, ну, в найвищій точці, то напруження можна прямо як, ну, таке збільшити, аж, щоб відчути сильно-сильно.
Збільшити ще. І для цього, да, і для цього ми знову таки робимо паузу, три рахунки на паузу між вдихом і видихом. Поїхали.
Поїхали. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Два, три. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І знову вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Два, три. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в своєму темпі, наскільки у вас виходить, і старайтесь робити видих довше. І відчувайте, що з вашими руками, долонями, шиєю, спиною, що з плечами.
І знов-таки хочу нагадати правило вдиху і видиху. Вдих ми робимо носом, а видих через рот. Це ще підсилює процеси напруження і розслаблення. І знов-таки робимо вісім таких циклів, ой, п'ять таких циклів.
Ну, п'ять вісім, так.
Ну, п'ять, як правило, п'яти досить. Якщо ви відчуєте, ви можете зробити п'ять таких циклів. Потім знов-таки, як після попередньої вправи, ми закриваємо очі, спрямовуємо свою увагу на плечовий пояс, на шию і просто відслідковуємо, що там відбувається. Просто усвідомлюємо те, що там відбувається, як воно там зараз, чи змінилося щось. І якщо відчуваєте, що, наприклад, буває таке, що да, напруження пішло, але ще трішки лишилося, да? І тоді можна все, в себе спитати, а що буде краще, щоб цей процес завершився. Да? І, можливо, буде там із середини відповідь, що можна ще зробити, наприклад, три цикли. Або можна просто посидіти і повідслідковувати, як потроху те напруження відходить і заповнює собою така хвиля розслаблення. Або, може, прийде таке, що є там бажання трошки порухати в такому вільному, спокійному а, темпі плечима і, так, знаєте, наче такими легкими коливаннями довідпустити те напруження, яке там лишилося.
Розім'яти.
У кожного з вас можуть бути свої хороші відповіді, і тут слід довіряти собі, довіряти своїм таким внутрішнім підказкам, внутрішньому голосу і йти за ним.
Все, так?
Угу.
Більше. Добре.
І вимикаємо запис.
Добре. Е, да. І тоді я на, на цьому завершую сьогоднішні вправи тілесні. Їх було небагато. Ми, звичайно, таки наготували набагато більше, але ж йдемо за запитом групи. І знову повторю, що той, хто хоче, щоб конкретно для нього була робота вчинена, то приєднуйтесь, будь ласка, до наших зустрічей і отримуйте для себе більше користі, ніж ви дивитесь в запису і там робите свої вправи. Так, я вимикаю зараз запис, тому що ми повертаємося в групу і будемо обговорювати результати, ну, шеритись, да, і, можливо, ще які. По зворотньому зв'язку одному, де виникло питання по м'язах жувальних, то ще зараз Андрій покаже тоді ще одну вправу по роботі.
Я покажу.
Да?
А що? Ну, резет ти хочеш?
Ні, ще як розм'яти.
А, а, ну добре, так. Да. Дивіться, ну, то, то що казали, е, напруженість, ну, можна сказати, козілок, да? Ну, де е, кріпиться нижня щелепа, можна потрогати це біля вуха, повідкривати, закривати рота, такий як шарик. І саме це місце можна пальцями, большим, великими пальцями просто порозминати, можна круговой, кругові оберти, можна, ну, як ви повідчуваєте, бо там, ну, збирається стрес, напруга. Е, можна як е, механічними вправами, а можна ще розтерти долоньки, відчути тепло в них і серединою долоні накласти сюди. І ще важливо розкрити рота, але, скажімо так, рот максимально розкриваєте, а потім трошки розслабляєте. Ну, наприклад, так. І на третину, щоб він був відкритий і розслаблений. І тримаємо так, щоб центр долоні на це місце, і дві хвилинки просто сидимо. Ага. Ну і ще можна, якщо ми повідкриваємо рота, нащупаємо, у нас є е, жувальні м'язи, і можна їх також розім'яти. Якщо чисті руки, можна і зсередини помасажирувати, ну, по, з одної, з другої сторони, а можна ззовні.
Можна великими пальцями. Такий масажик. І, ну, якщо добре так промасажувати, можна відчути, що е, спочатку рот там трошки відкривається, а коли розмасуєте, то рот буде ширше відкриватися. Ну, це, да, і, і больові трошки відчуття сходять.
Ну, і больові.
До речі, коли ви будете масувати, можливо, буде боляче. Нічого, ви ну, трошки перетерпіть цю біль, але буде полегшення. У нас так працює наше тіло, що коли ми стресуємо, ми зціплюємо зуби, і в нас накопичується стрес на жувальних м'язах. Ну, це ми тільки трошки, бо це є така вправа, є Філіп Рафферті, австралійський фізіолог, він придумав такий, в нього це називається резет, перезагрузка, де можна працювати із зняттям стресу. І це буде, ну, трошки пізніше. Зробимо, запишемо, і це буде надалі добра поміч. Ну, все. Да? Ти, ти про це хотіла сказати?
Да, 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 да. То це ми зупиняємо.